Прокурор, який отримав фейкову інвалідність, він однозначно має бути звільнений і, більше того, має притягнутий бути до кримінальної відповідальності, тому що це, відповідно, виплата пенсії. А е, шкода більше, здається, триста п'ятдесят тисяч гривень, це вже є кримінальна відповідальність, чотириста сімдесят п'ять на сьогоднішній день. Е, От, а якщо не підпадає під кримінальну, то в всякому разі має бути звільнений і стягнута ці, ці збитки. От, водночас треба розуміти і ну, не, не маніпулювати тим, тому що в нас е, прийняті були зміни, які підтримали всі там е, прогресивні громадські організації і так далі, закон про прокуратуру, що генеральний прокурор не має права самостійно звільняти е, прокурорів. І створена така вища кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів, тобто яка розглядає відповідно всі матеріали про звільнення. Не може прокурор Хмельницької області, чи генеральний прокурор, чи ВГО генерального прокурора звільнити, поки не буде рішення цієї вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. В першу чергу, коли давати про те коментар, що ніхто не був звільнений, треба сказати, скільки є рішень кваліфікаційно-дисциплінарної комісії про звільнення і, і, і скільки їх не звільнив генеральний прокурор. Тому що тут є ситуації, коли, а, в першу чергу, перевірка закінчена, прокурор сходив на цю і йому не підтвердили, так? І все рівно має проходити процедура через ка де ка пе, і тільки тоді, коли прийнято рішення, він має бути звільнений. Є інша ситуація, коли прокурор відмовився йти, сказав, я чесно пройшов, більше я не піду. Відповідно, звільняти його підстав немає. По ньому має бути проведена, ну, має бути зареєстровано кримінальне провадження, експертиза судово-медична проведена, і тільки тоді, коли вона підтвердить, що він дійсно не є інвалідом, да, тільки після того має бути, да, він, можливо, хитрує, цей прокурор, і не хоче самостійно йти на переогляд, бо боїться, що його виявлять. <laughs> Але допоки ти не проведеш експертизу і не встановиш, що він є фейково, то до того ти його не звільниш. Я про недоліки, тому що оця ка де ка пе має бути, але, на моє переконання, як гарантія не звільнення. Тобто ка де ка пе має бути, прокурор, генеральний прокурор має право звільняти, а прокурор, який вважає, що його звільнення незаконне, має право звернутися до ка де ка пе. Тому що ми маємо ситуації, коли п'яний, допустимо, прокурор там десь в, в якійсь районній прокуратурі просто б'є кожен день, посилає прокурора і так далі, <laughs> він нічого з ним зробити не може. Він сидить місяць, два, три, поки ка де ка пе не проведе розслідування і поки його не звільнить. Тобто це маразми нашої системи, коли ми створюємо законодавство, яке, на нашу думку, має захистити, а в нашій збоченій системі координат, в смислі, має захистити незалежність прокурора. А в нашій збоченій системі координат воно захищає недоброчесних прокурорів. <laughs> Тому що місяць, за, за, за місяці оцих ситуацій, як в тому анекдоті, або Падишах помре, або Ішак, або цей Алі, який пообіцяв навчити Ішака розмовляти. Тобто. Тому така ситуація. На жаль, тобто у нас, скажу, що в нас законодавство недоброчесні особи, які виконують законодавство, вони часто ним зловживають, і тому тут треба робити висновки, орієнтуючись в законодавстві, а не просто... Тому що от я вже займу хвильку часу, що мене болить за цю прокуратуру, тому що я впевнений, допустимо, прокуратура немає в суспільстві е, здорового, в хворому суспільстві немає здорового органу державного е, в хворій державі. Тобто і в прокуратурі, і в Д Б Р, і в поліції, і в там кабінеті міністрів кругом є там корупціонери. Но от орган прокуратури, який дійсно мав великі повноваження і у більшості, я стикався на, на низовому рівні, приносив користь, його вирішили просто цілеспрямовано знищувати, щоб з нього взагалі нічого не залишилося. Це нагляд за додержанням законів. І оця цілеспрямована діяльність по знищенню і слідства прокуратури, і прокурорів, і так далі, тому подібне, вона триває до теперішнього часу. Тому що є недоліки, є корупціонери, і треба їх реагувати, і треба їх звільняти, і треба притягати до кримінальної відповідальності. Ну ви от подивіться на саму систему, от що, що в нас прокурори, прокуратура це найгірше, найгірше, не може бути найгіршою. Я ж кажу, всі однаково. Ми беремо ситуацію з адвокатури, яка не зазнавала жодного реформування за весь час незалежності. Да? Ну от побачили, що, що відбувається. Що відбувається і як керівництво адвокатури, як захищає недоброчесних адвокатів. Тобто немає абсолютно чистих органів, немає. Тобто треба, щоб було об'єктивно і цілеспрямовано. Люди карались за чиновники за вчинені е, правопорушення, а їхня незалежність цих органів гарантувалася законом по-справжньому.